Всім привіт, хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми закінчимо колекцію зимову і лапків. Як вам цікаво закінчити?
Так,
Мені от цікаво.
Мені теж цікаво. Я вже й забула, яку ми там останню лапку намалювали. Серйозно забула.
Так от, дивіться, у нас є отак от. І перше починаємо з лапку. Ось отак, все, забираємо тут, кладемо ось так. Сьогодні я беру фіолет. І з цукерків я беру. От. Так от, і з металиків давайте подивимося. О, я візьму пуліка. Все, пішли його відкривати. Все, я вже перенесла той зошит.
Так, зошит
Так от, ми закінчимо з лапків. Так от, де лапка?
Наша є.
Лапка! Де ти, лапка? Лапка. Вот Лапка, все, давай.
Я серйозно не пам'ятаю, яка там лапка ще була. Ти пам'ятаєш?
Все, під номером 5 я думаю, інша якась, я не пам'ятаю взагалі. Давайте зараз.
Мені серйозно цікаво. Я згадую і не можу згадати, яку ми малювали лапку. Це ж так давно було. Це ж наша перша, сама перша колекція, яку ми створили.
Оп.
Що там є? О, зелено, точно!
Оцю! Мам!
Тепер я згадала. Клас.
Мусор мішає.
Зелено. Ой, чекай, бо я тут
Так от давайте відкриємо.
Так. Є, і наклеїмо.
Мам.
Що, зайка, ну забираю.
Є 5.
Я як твій асистент мусор забираю, так? Все, ми закінчили колекцію лапок. І у нас наступна колекція
Сови.
сови. Їх у нас тільки три є в цій колекції, так?
Ну що тільки останнє і все, і ми будемо вже закінчувати їм. Так от, я ще досі не зробила. То от, так от, нас попалося оця от.
Це який номер? Два чи три?
Номер 3.
Номер 3, так?
2. 2.
Номером 2?
Під номером 2.
Так.
Хай буде під 3.
А чо? Ну тут пишеш ж. Ти написала номер 2. Значить, під номером 2, ні?
Заберіть, будь ласка.
Ну добре, як ти собі завважаєш потрібне, так і буде.
Ну так, все.
<laughs> Клас.
Переходимо до зимового. Ой.
Це насправді така інтересна ігра.
І отак от.
О, і <laughs> циферка 3 виходить у нас замітно.
Так от, переходимо до солодке. Хто любить солодкі?
О, я думаю, що багато хто любить солодке.
Так от, треба отак от.
Ми кожного разу про це згадуємо.
Ух.
Опа.
Антистат.
Асистент твій.
Нам попалося піс.
Кексик знову. Кексик.
У нас багато кексиків.
Кексик. Який цифра 3 або 4, правда?
4.
Номер 4.
Сама подивись. Ой.
Ну так, я тобі вірю.
4.
Я.
І останнє.
Метелик.
Так от, під номером, я думаю.
У нас метелик поки тільки один є.
Можна підглянути.
Що там попало?
Офігеть! Під номером 4.
Що там є? І теж 4.
Так, давайте вже відкриємо.
Так як кексик нам попався номер 4, метелик 4.
Ой, я перепрошую, мені тут. Ну, хоч би пошпа.
Все, ось так. І так красиво вийшла колекція у нас.
Так от, давайте спочатку все, з лапок почнемо.
Давай, так.
Так от, лапки закінчили.
Є колекція зібрана.
І все, давай сюди мені або олівчика, або фломастер.
А ти хочеш позначити, так?
Там.
Прошу, на тобі такий красивий олівчик.
У нас такі.
Олівчик киці.
Тінь-тінь.
Так, все, галочку поставили, де закінчились, так? Ось. Сови ще не закінчились.
Тут
А тут закінчились. Зимова колекція закінчилась. Наші рослинки закінчились.
ой.
Пропустила кексики ще не закінчились.
Нам вже тричики. Так.
І метелики теж ще не закінчились.
Ой.
Так.
Управити. Все, всім па-па, хлопчики, дівчатка.